Часто запитую в успішних дівчат, чи впливає на них тиск соціальний, як кажуть, що дівчина, жінка має там народити якомога скоріше, має вийти заміж. Мені зараз 30 виповнилося, я вже підводжу якісь підсумки. Думаю, що дівчата тим більше про це думають. Як ви ставитеся до цього? Яка у вас про це думка?
Чи хочу я сім'ю? Так, я хочу. Чи планую я дітей? Так, планую. Зараз мені 37 років. Я дала собі час до 40 років. Якщо в мене не буде чоловіка до 40 років, то я думаю, що я в 40 років буду заморожу яйцеклітину.
Це зараз модно, багато хто це робить.
І це, я не знаю, це модно чи не модно, я зрозуміла, що я буду так робити, тому що зараз я не в стосунках, там, панікувати кудись, щось зробити. Я і не відчуваю зараз, що прям зараз я б хотіла дитину.
Я би хотіла десь в 45 народити. От я так відчуваю. Да? Якщо не вийде, якщо я не зустріну чоловіка, для якого я захочу народити до 45, чи я, якщо навіть захочу, я і там, і там, в обох варіантах, навіть я коли народжу, я заморожу яйцеклітину, це 100%, тому що навіть коли мені буде 50, 60, може вже не від цього чоловіка, а від іншого я закохаюсь. Я захочу з ним ще зробити дітей. Мені хтось виносить. Ну, це такий процес, хай будуть. І мені, я дуже вдячна, що в нас такі технології, що можна це зробити.